Слава Україні! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. І сьогодні ми будемо робити підготовчі роботи для установки самого шлагбаума. Ми бачимо місце і треба визначити, де ставити даний шлагбаум. Плюс-мінус метр туди-сюди, вже різниці немає. Тому ми визначилися, що будемо ставити його з цього боку, ось з цього боку, ось в цьому місці, де я зараз стою. Тому що тут іде високовольтна лінія, ось висока. Можна було б, звісно, поставити на початку, ось тут можна було б поставити. Але я боюся о тому, що задіне стріла може задіти дроти, і це, ну, до дротів вона дійсно не достане, але дугова напруга може пройти. Тому краще від них трошки відступити і поставити трошки далі. Тобто ми будемо ставити тут, тут вже нічого нема, вільне місце і далеко від проводів. Шановні друзі, у нас на каналі розігруються такі два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт. Ви можете отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. І отримати його в електронному вигляді. Ну а зараз ми приступимо до роботи. Треба трошки викопати ямку для фундаменту та трошки прокопати штрабу для того, щоб прокласти провід для фотоелемента на другу сторону дороги. Нам треба буде ось тут прокопати штрабу на інший бік дороги, для того, щоб встановити, тут буде, буде стояти стоечка, підтримуюча стріли, і на ній буде стояти сам датчик фотоелемент. Друзі, дивіться, викапуємо квадратом сорок на сорок, сорок і глибиною десь також сорок. Тут треба викопати під стоечку, ну, відносно десь двадцять на двадцять, глибиною там двадцять-тридцять теж. Бордюр трошки вищий, тому хочу зробити по рівню бордюра.
Саморезами скрепимо зараз трохи, щоб воно трималося. Друзі, це треба для того, щоб потім в подальшому можна було затягнути сюди двісті двадцять. Ну, такого плану все буде стояти тут. І зараз ще, ще одну трубку, вже теж трубка піде, вона піде на протилежний бік нашого шлагбаума, тобто на дороги. Це буде гільза для дроту, яка, який буде живити наш фотодатчик. Заземлення. Обов'язково треба робити. Ну, я насправді я шуткую, це ніяке не заземлення, це просто треба його <laughs> прив'язати мені до чогось, ці трубки. Зафіксовуємо трохи нашу опалубку саморізами. Заливати будемо по рівню цього поребрика. Повертаємо то, що забрали. Трохи затрамбуємо. Я затягую провод два на нуль сімдесят п'ять. І тут такі дві цеглинки, друзі, ось вони. Ну, вони тут були закопані, ми їх викопали та використовували як опалубку, ну, як отбойник, щоб земля не обсипалася, бо ми тут зараз бетончиком зальємо. Для чого? Для того, щоб потім встановити тут стоечку, підтримуючу для стріли, і на неї вже поставимо датчика. Друзі, замішуємо бетон один до трьох. А взагалі на око <laughs> насипали, скільки насипали, стільки і є.
Бачите, який у мене Серега класний. ЖБІ прям. Ну, а з мене зарплату треба. Хай ЖБІ треба. Робиш на ЖБІ, <laughs> хай тобі зарплату платять. Робимо трохи хоч порівню чи що. Друзі, я ось де, бачите, використовую таку анкерну пластину, можна сказати. Ну, вона нужна тільки для того, щоб виставити шпильки. Вона більше, більше не потрібна. Я її многоразово просто використовую, я заливаю, потім її знімаю. Оце ось так от буде у нас стояти. Примерно десь по вісім сантиметрів повинні торчати. Ну, я роблю так. А ще можна робити, просто залити рівну площадку та використовувати анкерні болти, вони там даються в комплекті. Ну, я не люблю їх використовувати, бо з ними були деякі у мене проблеми. Тому я завжди використовую так, бо я людина ленива і не люблю їздити перероблювати десять разів одну і ту ж роботу. Тому ось я пропоную ось так, ось так робити. Таку пластину теж можна приобрести в компанії Novi Vorota, вона недорого коштує. А якщо ви передивилися наше відео, то я думаю, що вам її зроблять в подарунок. Саме відповідальний момент. Треба надіти цю штуку. І втрусити її туди. Втрамбувати отак. Втруска. О. Все. Хай так стоїть. О. Засипаємо тепер бетон там, де буде стояти наша підтримуюча стоечки стріли. Ущільнюємо його за допомогою лопати. І знову ще трохи підкидаємо.
Ось не відставати.
Нормально, нормально якраз. Зараз з землі типу опалубки. Воно тут багато не треба, тут все одно все. Воно тільки зверху нам треба і глибину. Тобто Колись я заливав фундамент зимою, було десь мінус десять, я додавав цієї незамерзайки хімію, ну, в розчин. І було, залив все добре, накрили навіть його трохи. І вийшло то, що приїжджаємо ставити шлагбаум, а там, а там така лунка, я так вилізав, везде опалубочку поставив, все, все так, ну, ну, опалубочку по уровню повиставляв, так повилизував, приїхав, а там така лунка, а лунка це собака поспала, а, а воно ж холодно зимою, а там ця хімічна реакція йде з цементом і, і тою хімією, тобто не замерзайки тої. І, мабуть, тепло йде, і йшло тепло з-під низу, і вона лежала там, і, коротше, належала таку лунку. Я думаю, тепер як мені ставити, ну, е, воно все таке розпливчате. Ну, прийшлося взяти болгарку, да постачувати трошки ребра, та поставили тоді шлагбаум. Ну, така була в мене історія. Ну що ж, друзі, наша на сьогодні робота підійшла до завершення. Ми закінчили свою роботу підготовчу. Тобто забетонували фундамент під саму стойку шлагбаума. Тобто там буде сама тумба стояти шлагбаума. Ну, а тут буде стояти така маленька стоєчка, підтримуюча стрілу. Багато там бетону не треба, то ми і опалубку тут, бачите, не робили. Так, збили до кучки бетон. Глибина є, трошки збили бетон, буде стояти, буде все класно. Побачите вже в наступному відео, як ми встановлюємо сюди на це місце шлагбаум. Перед тим, як сказати до побачення або до нових зустріч, хотів вам сказати про два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмостю п'ятсот гривень на аксесуари. Ви можете його отримати зовсім безкоштовно. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, прийти за посиланням, яке знаходиться під відео. І використовувати ви його зможете в компанії «Novi Vorota» при покупці автоматики на ворота. Другий подарунок – це креслення відкатних воріт. Ми розіграємо на каналі. Для того, щоб його отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. А на сьогодні все. Всім тихого неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До нових зустрічей!